Добрий ранок! З вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я б хотіла зачитати віршик з Матвія, 5 розділ, 16 вірш. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. І що ж це за діла і про яке ж таке світло нам повідомляє апостол Матвій? І це насправді дуже-дуже просто. Це та любов, про яку ми говорили з вами вчора, позавчора і багато днів говоримо про те, що між віруючими мають бути певні стосунки, між віруючими має бути певне ставлення, певне відношення. І тоді, коли ми випромінюємо, да, це світло, цю любов, цю повагу, це прийняття, цю турботу, і людям хочеться дізнатися, чому ми інакші, чому наш стан чи наше відношення до людей, до один одного, воно відрізняється від загальної маси. І тоді, коли хочуть люди дізнатися, вони приходять до нас і запитують, чому ти такий чи така? І ти кажеш, бо я люблю Бога. Бог – це все для мене. І коли ти розповідаєш, ти свідчиш про те, як ти його любиш, про те, як ти його поважаєш, про те, як ти виконуєш заповіді, ті правила чи постанови, які насправді, багато хто думає, да, що це обмеження, хоча це про свободу. Да? Це про свободу бути вільним від гріха, бути вільним від цього сорому, бути вільним від агресії, бути вільним від цих негативних проявів, хоча й знати про свою силу, про свою тіньову, скажімо так, сторону свого серця, це свої гріхи, да? Тіньові сторони – це наші гріхи. Визнавати, що ми не ідеальні, визнавати, що нам є ще до чого рости і як змінюватися, і визнавати, що ми робимо помилки, за помилки, за які ми просимо пробачення, але ми продовжуємо любити, продовжуємо приймати, продовжуємо прощати і продовжуємо свідчити. І це найголовніше. Давайте ми будемо сьогодні молитися про те, щоб Господь дозволив нам перевірити наш стан, наших сердець, перевірити наші знов стосунки з іншими, як ми дійсно любимо інших, як ми приймаємо інших, чи є ось це випромінення світло Божого, від якого захочуть люди прийти і пізнати нашого Бога. Давайте молитися. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за те, що Ти завжди поруч. Ти дав сьогодні ще один день для того, щоб ми могли переосмислити, заглянути всередину себе і зробити аналіз, Господь. Я дякую за те, що Ти завжди поруч, Ти завжди ведеш, Ти завжди направляєш, Ти завжди підтримуєш, Ти завжди, Господь, є батьком турботливим, батьком люблячим, батьком приймаючим, Господь. Я дякую Тобі за цей шанс, цю можливість сьогодні знов одягатися в Твій образ, в Твою подобу і продовжувати світити.
Відлунювати Твою любов і Твоє, Господь, ставлення до кожного з нас, показуючи іншим, наскільки Ти любиш нас, а ми любимо Тебе. І ми любимо Тебе тим, що ми любимо тих, хто навколо нас, що ми турбуємося про тих, хто навколо нас так, як турбуєшся Ти про нас, Господь. Я дякую Тобі, я дякую безмежно, Господь, за це, за ці дари, за ці можливості, за ці всі проявлення, Господь, за те, що Ти працюєш з моїм серцем, і Ти показуєш, Господь, мої гріхи, показуєш, де ще що виправити, ще що, Господь, змінити. Я дякую, Господь, за те, що Ти це робиш дуже лагідно, дуже м'яко, Ти не ламаєш, Ти не наказуєш, Господь, Ти просто ведеш терпляче і приділяючи рівно стільки часу, скільки потрібно саме мені і тим, хто навколо мене, аби зрозуміти ті уроки життя, які Ти даєш, Господь. Я славлю Тобі за Твою м'якість, за Твою милість, за Твою щедрість до кожного з нас. Дякую Тобі, мій Бог. Амінь.